Дорогі студенти, шановні батьки, колеги, велика коледжанська родина, нехай прекрасні зимові свята принесуть мир, спокій і злагоду, благополуччя вашим родинам і нашій багатостраждальній Україні. Прийміть сердечні вітання з Новим роком та Різдвом Христовим.
Студентське самоврядування коледжу вітає всіх з новорічними святами і запевняє, що у 2015 році наше студентство досягне нових висот.
У навчальній роботі,
у наукових дослідженнях,
у спортивних змаганнях,
в царині науки та культури.
Ми ніколи не залишимось осторонь від чужих проблем. Традиційно з Новим роком вітаємо наших маленьких друзів, малят з дитячого будинку.
Виражаємо свою подяку вам, що ви не забуваєте, що є такі дітки, яким потрібна поміч. Без вашої допомоги вони, звичайно, дуже важко прийшлося б їм. Бо це дітки, які потребують допомоги не тільки від держави, а й таких добрих людей, з яким з щирим серцем, з душою. І ми приймаємо це з радістю від вас. Вдячні вам.
Тож хай новий рік, що ми зустрічаємо, за традицією, що в нас склалася, принесе нам нові успіхи та пізнання.
А також стабільність і безперервний поступ у розвитку освітнього процесу України.
Шановні викладачі та дорогі студенти, сердечно вітаємо вас з нагоди світлих і радісних свят Нового року та Різдва Христового.
Рік, що завершується, збагатив нас новим досвідом, згуртував і дав можливість не лише вистояти, а й створити всі умови для подальшого розвитку.
Ми вдячні вам за кропітку працю заради процвітання нашого коледжу і впевнені, що в новому році ми досягнемо нових успіхів і радісних подій.
Нехай з останніми хвилинами старого року вас покинуть усі турботи і негаразди, а новий рік буде щедрим на цікаві плани, нові досягнення та професійні перемоги.
Нехай ваші серця будуть зігріті любов'ю і теплом, домівки повняться добром, радістю та Божим благословенням, а очі світяться щастям.
Нехай новий 2015 рік увійде до вашої оселі добрим та радісним, принесе злагоду та достаток та наповнить ваші серця вірою, надією та оптимізмом.
Від душі бажаємо кожному з вас міцного здоров'я, відмінних успіхів у праці та навчанні, любові, добробуту і затишку в родині, миру та процвітання.
Щасливих новорічних та різдвяних свят!
З Новим роком ми коледж нас щиро вітаєм, з новим успіхом, з новим щасливим життям, і з новим майбуттям, з новим перемог водограєм, і з новим поглядом в нове студентське життя.
Хай буття коледжанське незмінно сіяє, розмаїтими барвами граней своїх виграє, хай досліджує, вчить, декламує, співає і грає, і від того таким неповторним і творчим стає.
Тож умить, коли стрілки, зустрівшись опівніч, зійдуться, коли казка святкова завіта на поріг, хай серця наші щирі любов'ю й натхненням займуться. Це ж бо коледж наш дружній вітає нараз Новий рік.
З новим 2015 роком!
З новим 2015 роком!